Поблизу Сумської області зафіксовано значне просування російських підрозділів, які брали участь у Курській операції. Про це заявив речник ОТУВ «Сіверськ» Вадим Мисник. У свою чергу, сили оборони продовжують зміцнювати систему захисту та виконувати бойові завдання як поблизу кордону, так і на суміжній території. За словами Мисника, ворожі диверсійно-розвідувальні групи найбільш активні на флангах, однак українським військовим вдається їх оперативно виявляти та знищувати.
Далі говоримо про транспорт. У столиці маємо певні зміни в його роботі. Автобуси, тролейбуси та трамваї у Києві тепер не будуть зупинятися під час повітряної тривоги. Рішення ухвалили на Раді оборони міста. Київ, е, власне, ось були консультації серйозні із поліцією, з військовими, рятувальниками. Тож з двадцять першого березня наземний транспорт рухатиметься за новими правилами. Тепер у випадку небезпеки усіх охочих будуть висаджувати біля найближчого укриття, а ті, хто не хоче виходити до сховища, їхатимуть далі. Водії мають попереджати і про можливість вийти, і про те, що транспорт курсуватиме за маршрутом. Водночас керманичі теж можуть вирішити піти до укриття.
Тобто йти до сховища чи їхати далі буде відповідальністю кожного пасажира, заявили в ка ем ве а. Також там додають, що розглядають можливість зміни руху і для метро. Зокрема, вивчають досвід Укрзалізниці, адже під час повітряних тривог приміські потяги не зупиняються. Однак зараз підземка працюватиме без змін, тобто не буде їздити наземною частиною під час оголошення тривоги.
До всього, як ви розумієте, треба ж підходити, ну, доволі якісно, пропрацювати це рішення, проконсультуватися з У З, проконсультуватися з профільними всіми службами і зрозуміти, чи доцільно буде продовжувати рух метро. Тому що, умовно, якщо водій тієї саме приміської електрички, він, наприклад, може набагато раніше побачити, що на колію впали якісь уламки чи ще щось. Тобто тут, тут є дискусії, конкретного фінального рішення немає, але зараз вивчаються можливості продовжувати рух метро.